Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми з вами поведемо розмову про сокровенне, про дитинство, про душу людини, дитини, і знати, відчувати яку дуже-придуже важливо. Великий український поет Іван Драч тонко і точно вустами дитячими передає ту душу чисту, світлу, неначе сонце. Він пише так. Я прагну сонце побачити у золотому капелюшку. Прагну небо побачити в синій хустинці. Я ще не знаю, яка на запах чеснота. Я ще не знаю, яка на смак підлість, якого кольору заздрість не знаю, якого кольору смуток, яка солона туга, яка незглибинна любов, яка синьоока щирість, яка мерехтлива підлість. Я ще все це розкладу по полицях, та все ж, поки я виросту, зробіть так, ну зробіть же так, щоб ніколи не заплющувати очі від страху. Від цих слів в мене мурашки, слів Івана Драча. А далі такі слова. Орли дивляться на сонце з відкритими очима. Діти дивляться на світ з відкритими очима. Ви почули? У них на все відкриті очі. Їм надзвичайно важко відчути, зрозуміти без нас, дорослих, без батьків, вчителів, вихователів, хрещених батьків, розрізнити добро і зло. Хто, як не ми, дорослі, поведе їх у світ краси і вірності, любові і милосердя, співчуття і правди.
Хто, як не ми, дорослі, навчить їх остерігатися брехні, підлості, лицемірства, боягузтва? Хто, як не ми, дорослі? Тому надзвичайно величезна відповідальність лежить саме на нас. І в першу чергу від рідних батьків, які народили, від хрещених батьків, які прийняли з рук священика новороджене малятко, і від того моменту уже мають відповідальність нести за своїх хрещеників велику, ще більшу навіть відповідальність від власних батьків за їхню, за їхню вихованість, за їхню подальшу діяльність у дорослому житті. Адже, як кажуть і в церкві, і старше покоління, це ж хрещеним прийдеться звітувати на страшному суді про їх оцей почесний обов'язок хрещених. Можна багато про це говорити. А я, я завершу нашу програму сьогоднішню тим, що нагадаю слова пісні, бо саме від маминої пісні, від батьківського мудрого виваженого слова, від народу ідуть у світ наші діти. На калині мене мати колихала, щастя й долі в чистім полі виглядала. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Ой, калинонько червона, не хилися, від землі ти сили соку наберися. Виростай же, мій синочку, мій соколе, тобі щастям колоситься рідне поле, пролягла тобі на зорі путь орлина, і в дорогу провожає кущ калини. І як би хотілося, шановні добродії, щоб наших дітей, щоб наших синів і дочок кущ калини провожав на мирні, квітучі, щасливі шляхи і дороги. І хочеться вірити, що так буде. Будуть чисті росяні світанки, Буде вмиватися радістю наша земля. Все буде Україна. І ми зустрінемось. Щасти вам!